Радикали, крайні націоналісти та фашисти. Саме такими словами Віктор Янукович та його найближче оточення називали тих, хто постав проти його режиму під час Євромайдану. Здавалося б, півроку достатній час для того, щоб очистити державний апарат від тих, хто у найвідповідальніший момент не підтримав український народ. Але і досі ті, хто на міжнародному рівні поплюжив Революцію Гідності, лишаються на своїх посадах.
Сьогодні вперше тут присутній консул України у Барселоні Хрипунов Олександр Вікторович.
Це двадцять третє лютого, Іспанія, Барселона. Після кривавої бійні і чисельних жертв у центрі Києва Янукович втікає з України. До активістів місцевого Євромайдану після тижню ігнорування виходить генеральний консул України в Барселоні Олександр Хрипунов. Тепер він готовий говорити про євроінтеграцію.
Постійно, наполегливо робили все для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Але обуреного натовпу не спинити.
Ти розумієш, що тебе люди не хочуть слухати? Ти розумієш то чи ні? Не можеш вступитися і все. Якщо ти, ти виступаєш як людина чи як посол,
Я виступаю як державний службовець.
То все, ми тебе не потрібно.
Генеральний консул залишає мітингувальників. Українці збирають підписи за його звільнення. В руках у одного з активістів стаття у місцевій газеті від двадцять першого лютого.
Наша перемога – це не ціна тих людей, за словами нашого генерального консула. Ми, ми маємо право, повне право висловити нашому генеральному консулу генераль... громадський осуд.
Ось цей матеріал. У час розстрілу снайперами майданівців Хрипунов поділився своїми роздумами. Відповідальність за заворушення лежить на опозиційних політиках, які прагнуть досягти влади в найкоротші терміни, скориставшись невдоволенням населення після того, як угоду з Є С не було підписано. Вони закликають до протестів. Вони не чекатимуть президентських виборів наступного року. Ось як завойовується влада в демократії. У цьому неспокійному середовищі знайшли свій шанс ультранаціоналісти з нацистською символікою.
Було дуже багато тих, кого Дорослі діти. Дорослі діти, і ці діти перебувають на території України. Ці діти е, певним чином брали участь у всіх подіях, які відбувалися в Україні, в різних містах. І почути після того від пана консула про те, що наші діти нацисти, нам це не сподобалося.
Він абсолютно не виправдовувався про те, що це його була помилка чи ще щось.
До цього генконсул розсилав не менш промовисті листи. В одному із них порівняльна таблиця законів Європи та Америки із законами Колесніченка-Олійника від шістнадцятого січня, тих самих, після яких конфлікт тільки загострився і перейшов у криваву фазу. Хрипунов натякав, що вони прийнятні. Маю честь надіслати вам для ознайомлення та використання у роз'яснювальній роботі порівняльну таблицю окремих законів України, ухвалених шістнадцятого січня цього року, та аналогічних норм країн Європейського Союзу і Північної Америки. Щиро сподіваюся, що здійснений аналіз допоможе краще розібратися у їх суті. З повагою, Хрипунов, генеральний консул України в Барселоні. Відтоді українці Каталонії безуспішно наполягають на відкликанні генконсула. У своїх матеріалах розповідають про його неекономний спосіб життя, про оренду житла на узбережжі в районі Діагональ-Мар,
Не по ресурсах не живе.
про відвідини російських богемних заходів і про користування лише престижним Б М В п'ятої моделі.
Звичайно, це престиж, але вже е, прем'єр-міністр України показує приклад, що він може літати в звичайному е, літаку разом з іншими пасажирами, бо треба економити на всьому.
Наприкінці червня у своєму твіттері про вимоги українців відкликати генконсула писав Сергій Лещенко. Тоді міністр закордонних справ Павло Клімкін запевнив: я знаю позицію громади, ми зараз прозоро вивчаємо всі аспекти цієї ситуації. Аспекти вивчають уже два з половиною місяці, а тим часом Хрипунов, як і раніше кажуть, не особливо переймається проблемами українців.
Не е, проводить якби організації е, оцього е, українського суспільства, української діаспори за кордоном, е, а саме в цей важкий такий страшний час для України.
Чи збираються повертати Олександра Хрипунова в Україну, сказати справді важко. десятого вересня міністр Клімкін заявив «Схемам».
Рішення прийнято, і найближчим часом він, звичайно, повернеться.
Але у відповіді Ем Зе Ес на наш запит від того ж десятого вересня йдеться: питання звільнення генерального консула із займаної посади повинно розглядатися та відбуватися відповідно до положень чинного законодавства України. Питання знаходиться на розгляді керівництва Ем Зе Ес України. А тим часом українці Каталонії кажуть, Хрипунов уже свої проблеми вирішив.
А чим він це пояснює, з ким він домовився?
Ну, я, наприклад, не знаю. Ну, але в нього друзі в Міністерстві закордонних справ є, це справді.
Можливо, причина збереження під собою крісла у давньому знайомстві Павла Клімкіна і Олександра Хрипунова, адже вони починали кар'єру разом в управлінні контролю над озброєнням та роззброєнням ем зе ес України. На цей закид міністр зазначив.
Ну, ви знаєте, я, я фактично всіх знаю в М З С. Я думаю, що дев'яносто відсотків людей я дуже добре знаю.
Таке виправдання викликає деякі сумніви, бо виходить, Клімкін добре знає майже півтори тисячі працівників дипломатичних установ, плюс майже усіх із шестисот працівників апарату ем зе ес. Менше з тим, поки що ситуація виглядає так. Міністр уже кілька місяців лише збирається відкликати з теплої Барселони генконсула, який ще півроку тому виходив із антиреволюційними заявами та ховався від тих, чиї інтереси мав захищати. У той же час, за інформацією, наданою ем зе ес, держава щомісяця, крім зарплати в дві тисячі сто шість гривень, витрачає на Хрипунова дві тисячі дев'ятсот євро або сорок вісім тисяч триста сімдесят дві гривні на місяць на оренду житла, приблизно двісті тридцять три євро або три тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень на місяць на пальне для п'ятої бе ем ве, надає щомісячні відшкодування витрат в іноземній валюті, сума яких закрита через гриф для службового користування, плюс оплата комунальних послуг, виплати на утримання дружини та дитини. І це відбуватиметься ще невідомо скільки часу.
Люди, які, ну, як себе зачорнили співпрацею з режимом Януковича, вони повинні піти.
У свою чергу сам генконсул дипломатично пояснив схемам, що нацистська символіка була лише його особистим занепокоєнням. Радикали з нацистською символікою були, ви казали це словосполучення.
Повторіть. Ви знаєте, я говорив про свої особисті спостереження, ще раз вам підкреслю.
Але ж ви говорите, що ви виступаєте як державний службовець. Які особисті спостереження? Ви представляєте державу.
Але я, я журналісту говорив, журналісту я говорив, що я бачив певні речі, які в мене викликають занепокоєння. Все.
А закони Колесніченка-Олійника пан Хрипунов і досі вважає близькими до європейських.
Ті закони, які прийняті, були за суттю, якщо порівняти і подивитись законодавство європейських країн, куди ми зараз, європейського співтовариства, куди ми зараз прямуємо, інших розвинених демократій, ці положення дуже близькі.